Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні хочу показати моїм любим квітникарочкам, як цвітуть у мене почвопокровні квіти. Ну, це ось цвіте зараз шиловидний флокс, це рожевий він. Він просто таким стелиться ковриком. Він настільки прикрашає клумбу і так гарно виглядає на клумбі. Ось, наприклад, поряд із тюльпанами, тюльпани вже відцвітаються, і цей флокс, ну, дуже гарно на клумбі. Далі обрієта. Ну, обрієта вже відцвітається, вона зацвітає найраніше. Це також шиловидний флокс, але це вже такого фіолетового кольору. Вони дуже гарно розмножуються, дуже гарно і швидко. Влітку можна просто втикнути десь навіть серед літа пагончик і розростеться. Це шиловидний флокс білий. Ну, тут невеличкий кущик, он, там і ненависна ця кульбабка. Скрізь вона в мене. Ось це таке теж таким ковриком стелиться. А це Вероніка серед тюльпанів загубилася. Теж така низенька квіточка, і теж вона стелиться по землі. Такі невеличкі кущики, я розсадила її. А це цвіте іберіс. Ось подивіться, яка краса зараз. Ну і то він ще не повністю, всі серединки ще не розцвіли. Ось бачите, ще серединки, там он є пуп'янки. А взагалі дуже гарно на клумбі. Ну, а поряд притулився шиловидний флокс. Дуже гарно. Цвітуть уже ось оці іриси низенькі, жовтенькі. Більше мені подобаються ці очітки. Вони різнокольорові. Ну, камера навіть не передає. І коричневий колір, і жовтий, і зеленуватий, салатовий. Ну, да, дуже гарні очітки. І отакі очітки, вони цвітуть трошечки пізніше, рожевим кольором. Ну, а тут поряд лізе на очітки флокс. А це маргаритки. Простенькі, звичайні квіточки, але вони наскільки вони гарні, наскільки вони красиві. І ось пізні тюльпани. Ось подивіться, це не вірус. Це вони такі. Спочатку вони такі маленькі-маленькі полосочки, вон там, а потім, коли вони вже розквітають, довше квітнуть, то ось такі вони.
Ось можна створювати композиції, тюльпани і флокси різних кольорів. Ну, дуже гарно виглядає на клумбах. Далі ось така ще в мене є, теж почвопокровна квітка. Не знаю, як називається, забула. Доцвітають пізні тюльпани вже. І починає вбиратися у зелень вже лаванда. Вже вона відходить, починає зеленіти. Теж такі низенькі кущики, я їх стрижу кожного року, щоб вони були кругленькі. Ось такі. Ну, це вони ще не повністю зеленіють, тому що ось оце отаке, воно ну, тут може і не позеленіє вже. Але все одно вони зеленіють. Спочатку ось такі стоять, потім знизу зеленіють, зеленіють, буде зелений кущик. І ще низенькі ось такі заячі вушка. Куди ж без фіалочок? Фіалки цвітуть біленькі, вони скрізь. В саду, скрізь, скрізь, на дорозі, де насілось, насінина впала, там і цвіте. Садіть отакі квіти, побачите, вони настільки прикрашають клумбу, вони настільки гарний вигляд мають і так здалеку такі красиві-красиві кола створюють.